Ніхто не хоче спостерігати за чиїмось нудним життям, але ми так чи інакше його проживаємо. Чому б ним не поділитись? Я знімаю не для того, щоб розповідати історії. Я знімаю, щоб запам'ятати свою. Те, як змінюється моя рутина, ритуали і поділитись просто тим, як є насправді. І найважливіше, в першу чергу для себе, зробити щось, що до цього не робив. Десь я повірив, що мені це не можна. У більшості випадків знаходив відмовки. Недостатньо цікаво, потрібно старатись зробити краще, а що подумають інші? До речі, чому ми звикли думати про вислів «а що подумають інші» лише в негативному ключі? Замість того, щоб очікувати осуду, варто припускати, що про нас можуть думати добре. От він молодець, так класно в нього виходить. Тож, я не прагну ідеальності, бо вона вбиває захоплення від процесу. Можна робити на три із п'яти, але послідовно та постійно. Два слова, які лежать на поверхні, здаються ніби занадто простими, щоб бути дієвими. Можливо, вже зараз пора приводити себе в форму до літа. В травні сяду на дієту, буду бігати, все вийде. Я прагну створювати та ділитись замість того, щоб споживати. Знаходити однодумців, надихати. Life is a movie, бо ми всі заслуговуємо на те життя, на яке наважились. То чому ж не писати свій сценарій, а не слухати
У тебе нічого не вийде.
«Ну нікому ж не цікаво».
Всім пофіг!
Але якщо хочу, то буду.